Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, чи обов'язково християнам робити поминальні обіди?
Ну, скажу так. Десь прописано, що мусить бути поминальний обід за Клавою чи за Манею. Ну, нема такого. То родина собі вирішує. Приїхали на похорон люди з Харкова, з Тернополя, зі Львова. Звичайно, що вони подолали кусок дороги, і їх треба було пригостити якоюсь канапкою і кавою. Бо вони приїхали з дороги, а заповідь каже, подорожнього нагодувати, напоїти водичкою, звичайно, не алкоголем. Тому поминальні обіди не є такою теоремою, аксіомою, що обов'язково треба робити. Це вже по бажанню. По бажанню, якщо робити поминальні обіди, де люди мають ще напитися алкоголю, горілки і бути п'яними, то лучше їх не робити. Але якщо просто пообідати, в обіді нема нічого поганого. Пригостити людей трапезою нема нічого поганого. Якщо людина всей вік попрацювала, то, звичайно, що, можливо, заробила на якийсь горох з капустою канапку. Тут таке ваше діло. Але, знову ж таки, народна мудрість каже, хто як хоче, так по своїй бабі плаче. Як хочете, так і робите. Але щоб церква зобов'язала, ні в якому разі церква вас не зобов'язує робити поминальні обіди. Згадати людину, помолитися, спасатися, жити по Євангелії. Церква рекомендує і закликає, а обіди – це вже другорядне.
Дуже дякую.
Прошу.